Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І в нас рубрика, яка йде по середах о 20-й годині за київським часом. І будемо дивитися, що чекає, вірніше, не що чекає, це я. І так, чим займається Банкова? Що робить влада? Які в них плани? Чи ведуть якісь переговори з росіянами? І так, наразі чим займається на сьогоднішній день наша влада? Чомусь от я згадую цю рубрику, кожного разу випадають гроші. Дуже часто випадають гроші, статки, їхні позиції, їхні сьогодні і сьогодні не інакше. Тут, ви знаєте, хоч трохи десь відкласти. Займаються, до речі, займаються вони, в першу чергу, тут іде карта особиста. На вагу кладеться особисте. Щось приховати, щось змінити якось так. Наскільки я розумію, тут ні однієї карти немає про владу, про, я маю на увазі, про якісь закони чи ще щось. Тут, навпаки, щось переробити, щось приховати для своїх особистих зручностей. І в цей же час пускається нам якесь ІПСО. Випускаються якісь безуглі, безмозлі, які ну, трошки підбурюють, щоб українцям трошки збити їх з толку. А самі в цей час для свого особистого, тут навіть не збагачення, тут особистий, ну, будемо так говорити, щось приховується. Зараз я конкретніше подивлюся, що саме вони хочуть приховати, зам'яти, скрити, будемо так говорити, приховати. Що вони хочуть, що саме? Ну, тут якісь дуже недобрі речі, дуже недобрі. По місяцю завжди випадають речі, ну, будемо так говорити, підлі речі, таємні речі. Це скоріше може бути навіть якісь переговори, які ведуться. Ми ж питали <clears throat> на початку, чи ведуться з Росією щось. Так, ведеться. Але це все настільки приховано, і вони до кінця будуть казати, ні, ми нічого не робимо. Тобто відбиваються.
Щоб ви розуміли, тобто показують нам, що вони не займаються цим. Ні-ні-ні. Згадайте, де нещодавно був Арахамія і з ким він нещодавно, здається, чи в Істамбулі, чи де зустрічався. Минулого тижня. От поцікавтеся. Бачите, ведуться конкретні переговори. Ведуться конкретні переговори. Просто, щоб ви розуміли. От вам і докази. Ось це переговори, це те, що йде обмін. Дивіться. Це, можливо, ще не самі такі дуже важливі представники. Це більше так, знаєте, можна сказати, прощупування, як то кажуть, російської почви. Вони прощупують. От. Тут ще, знаєте, в мене що ще йде? Когось хочуть прибрати. Хтось їм ще заважає. Зеленим хтось заважає. Я не можу вам сказати, хто це, тому що імен тут немає. А якась, я скажу так, є якась, скоріше за все, тому що випала тут десятка монет, про якісь гроші. Хочуть приховати, тут навіть не когось закрити в тюрму, або ще щось, приховати якісь статки. Якісь статки, скоріше за все, це корупційні статки. Якось так. Відвлікти ось цією картою, як я ось тут сказала, що хочуть відвлікти вашу увагу. Ось вони це і роблять. Ось тими заворушками, які робляться зараз, заяви різні, це зараз і показується нам. Так. Усе абсолютно, все, що висвітлюється, приховати зразу. Тут так само було. Все, що виходить, до речі, усі скандали, які виходять, це навіть не четверта частина. Дуже маленька, ну от, капелька. Ось капелька, яку от він тримає у руці. От стільки виходить. А уявіть собі, скільки є. І ось десь колись, ось якось тут, так і тут, виходить десь колись якась правда. Ось. І її зразу прикривають. І тут так само зразу прикривають. Тому що ось що йде. Розкрадання йде І надалі. І надалі. Гроші, ось ці гроші, які мали би йти, наприклад, на зброю, на ще щось. Ви знаєте, мені чоловік підсуває кожного разу, десь він сидів, каву пив, так, в кафе. У них так ну, тут прийнято так, європейці, вони люблять пити каву, читати газетку, десь у кафетерії якомусь. І ось він мені кожен раз знімки робить, от, там у вас це, там у вас це. Розумієте, ви думаєте, то ви нічого не знаєте. Бо на телемарафоні вам цього не показують. А за кордоном тут все пишуть. І пишуть серйозні газети, не якісь, як би це сказати, де оголені всякі вилазять. Ні-ні-ні, тут пишуть серйозні газети, що ви пам'ятаєте про це, що є якась прокладка ця з Міноборони заключила з якоюсь фірмою прокладкою і заплатили кучу грошей, я зараз не пам'ятаю, яка сума, а зброї не закупили. Тобто заплатили, перерахували, а зброю не отримали. Чому не розслідується ця справа, скажіть мені, будь ласка. Оце воно і є. Оце воно і показує. І кожен раз, як якась правда виходить, зразу її замінають. Тільки щось трошечки, зразу замінають цю правду. І ось тому, що усе крадеться, що не рівно лежить. Усе крадеться. Просто, щоб ви розуміли, розноситься. О, чихнув мій чоловік. У нього відпустка цей тиждень. Ось якось так, мої дорогенькі. Просто, щоб ви розуміли, що страшні речі там робляться. І це стараються якимись безмозглими, безуглими виставити щось інше, якийсь скандал підняти, бучу якусь підняти. Розумієте, бурю в стакані, лиш би якось відволікти увагу українського народу звідти. Переговори з рашкінцями йдуть, ось вони йдуть, і їх приховують дуже-дуже чітко. Ось так. І приховати якісь скандали. Верніше, не скандали, а саме корупцію. А вона, як би там не було, все рівно страшна. Під час війни це неприпустимо. І так, переходимо до маленького принца і будемо дивитися, що він нам покаже, що він нам розкаже, як він нас заспокоїть. Ось. І так, майбутнє України на сьогоднішній день, на що ми можемо надіятися? Дивіться, кожен раз, можливо, карти показують не одне й те саме, тому що ми дивимося на сьогоднішній момент і який може бути варіант, наступний варіант для України.
Без ілюзій, мої дорогенькі, без ілюзій нам потрібно бути. Ось, тому що у нас наразі безвихідна ситуація. Ось як я це бачу. Розумні люди це все бачать. Логічно, хто думає, хто мудрий, хто хоч трошечки клепки в голові має, розуміє, що наразі в Україні дуже безвихідна ситуація. Дуже. Але боротьба – це не значить, що ми склали ручки і все. Боротьба продовжується. Щоб ви розуміли. Ця карта теж говорить про хороше закінчення. Ось. Але, щоб це закінчення було хорошим, бачите, метелики. Трансформація. Ми повинні метеликами стати. А метелик коли стає? От і все. Просто, щоб ви розуміли, що нічого просто так не дається. Ой, молимося Богу. Ой, віримо ЗСУ. Кожний повинен собі задати запитання, а що я зробив для цієї перемоги? Перемога буде однозначно. Ця карта ще говорить не, знаєте, як би вам сказати, в одному цілому, тобто перемога буде для всіх одна, для всіх українців. Без якихось, ми як одне ціле, усі українці, немає значення, де ви є, ми як одне ціле. І від кожного з нас залежить ось цей результат. І ось тут внизу я ще бачу, що у нас є і десяточка монет. Це говорить про всі території. Повна перемога буде тоді, коли ми усі території відіб'ємо, назад повернемо. Але це ще не все. Як ви уявляєте, що рашкінці перестануть бомбити? Та поки вони дихають, вони будуть бомбити. Просто настраюємося на те, на жаль, такий час. Вони нас хочуть дотиснути. Чи ми дамося, чи ми вистоїмо, все залежить від вас, від нас, від усіх, від кожного з нас. І немає значення, знову повторюю, де ви проживаєте наразі. Усі помагаємо ЗСУ. Підтримуємо Залужного, підтримуємо Збройні Сили. Їм досталося найбільше. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарної, мирної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!